Я щасливий, що я тут зараз. Я щасливий, що тут війна. Це неправильно і не зрада, просто величі є ціна. І мільярди людей у світі нас підтримують у цей час, адже плакати їх, чи радіти напряму залежить від нас. Я щасливий, що побратими підставляють своє плече. Якщо я буду поряд з ними, ворог здохне або втече. Кожен з нас дбає не про себе, а про цвіт майбутніх садів і готовий піти на небо з повним спокою. До дідів. Я щасливий, що маю змогу довести, що я чоловік, хоч війна не моя дорога, та зійти з неї я не міг. І за що ти нас так морочиш? Що ж ти, Боженька, з нами так? Хоча знаю, ти просто хочеш, щоб ми знищили цих собак. Я щасливий, що Україна довела що її народ не опуститься на коліна і затулить Росії рот. Переконаний скоро НАТО після нашої боротьби Україну буде благати, щоб до складу її війти. Я щасливий, що маю силу не зрякатись і не втекти. Адже янголів наших крила мають кожного зберегти. Знай кохана, я вернусь додому, доглядай по річки куща, адже я обіцяв малому, що спіймаю йому хруща. Я щасливий, що маю коріння, яке знищити ор. Дам не дам і прийдешнім своїм поколінням його з гордістю передам. Я щасливий не втратити дару і бринчить незрабно рука на старій побитій гітарі українського виробника.